Сьогодні у нас друга часть развития нашої деревни. І тільки що я убирав церкву. Бо церкву я хочу перенести. Біля неї буде кладбище. Так що зараз ми акуратненько повністю уберемо всю церкву. Ще я видав собі структурний блок. Скопірував цю церкву перед тим, як зірвати, щоб не строїти її, а просто взяти структурний блок і перенести. Так, деякі здання ми будемо переносити, бо здання тут будуть еволюціонуватися, і у нас буде цілий музей здань. Ось до наше саме старе здання. Ми його уберемо структуром блоком. Ми його скопіруємо, перенесемо, потім уберемо і построїмо нове здання. Давайте сходимо до мера. Привіт, мер! О, бачите, я обзуюся собі кожаною броньою і каменним топором. Да, спасибо. Та що ти там з домом справився? Ні. Тоді справляйся быстрее. Давай. Ну ладно, ладно. Що він якийсь сьогодні злий такий. Ладно, давайте быстренько. Зробимо наш дом. Зробимо быстренько такий домик, в якому буде жити новий житель. Ну і вот. Ще структурний блок нам поможе, якщо звідси треба буде переїжджати. Ми скопіруємо здання, в якому ми будемо жити всі, всією деревнею. Це може бути велике якесь здання. Яке ми там построїли, але на нас хтось може напасти, і ми тоді собі спокійно будемо жити в другому місці. Так, давайте акуратненько построїмо. На канал я не прошу вас підписуватися, як обычно, але прошу поставити лайк. За мої старання, за те, що я доглядаю за цією деревнею, розвиваю її. Це наша нова рубрика. І вона буде мінімум на серії так п'ятнадцять.
Це мінімум, а може, навіть на більше. Моя цель — розвити цю деревню до современного времени. Ми вже були хоча б якісь технології. А то це ще якесь старе село. Я люблю села. Я часто їздив в дитинстві до бабушки в село. Мені там подобалось, я там ріс. Всі, хто росли в селі, поставте лайк. Село — це клас. Ну, я так само ходив в садик, в сільський садик. Він був в другому селі, я туди на маршрутки їздив. Там було класно. Ще моя бабушка там працювала. І отакий у нас буде простенький будиночок. Я хочу зробити такий простий сільський будиночок. З клумбами. І тут поставимо. І тут поставимо. Раз, два, три. І можна тут якісь високі цвіти поставити. Наприклад, оці. Ну, вот така ця получается. Зараз ми будемо достраивати цей дом. Будемо достраювати цей дом. Як тільки ми його достроїмо, підемо до мера, скажемо, що ми добудували цей будиночок. Він доволі гарний вийшов, як на мене. Зараз я вам покажу. Ось такий будиночок в кінці у нас вийшов. Мені він подобається, доволі красивий. І в сільському стилі. Тут у нас була церква, зараз її, як ви бачите, вже нема. Кожен дом ми будемо убирати. І та стара церква теж вона перенесеться в наше місце, де у нас будуть всі старі постройки. Зараз я вам покажу, де у нас буде музей построек. Вот тут ось цей структурний блок. Ставимо його.
Ну і от. Церква зроблена. Пожалуйста. І перше старовинне здання в нашому музеї. Церкву цю ми переставимо і улучшимо її, щоб вона не була такою старою, всім мохом. І улучшимо дом нашого мера, а то він живе в старій церкві. Думаю, йому це не спитаю у мера. Мер, я хочу тобі улучшити дом, ти не проти? Ні, не проти, буду радий. Ну, от він не проти. Зараз вначале уберемо весь маховик. Бо я не люблю це. Я його можу використовувати для декора. Але це у нас вже селище не старе. Одна стара, стара церква у нас є. Друга нам не потрібна. Та церква у нас в музеї, вона займе почетне місце. Думаю, що той музей будуть відвідувати, можливо, навіть якісь різні важні люди. Щоб бачити, як розвивалась деревня від начала до кінця. Щоб ми бачили, які здання були до того, як ми їх улучшили, і після. Ну, от. Вже друге діло. Пропустилось до. Коли вона вже така трохи відновлена, виглядить вже набагато лучше. Із-за цього я постійно виживаю в деревні. Мені це нравится. Я люблю відновлювати всякі будинки в житлі, будувати їм нові. От такий будинок у нашого мера тепер. Зараз я вам покажу, як виглядить діло до. Тут тут полетіло на то місце. Ну, вот так воно вигляділо до. Та-да-да. Ви бачите, куча моху. А як виглядить після? Та-та-та-дан, та-да-да-дан, та-да-да-да-да-да-да-дан. Вот так. Похоже, але вже без моху. Далі ми її теж будемо улучшати. І оці старовинні ці я хочу брати, поставити на їх місце лампи. Лампа, лампа. Готовенько. Вот. Вже зовсім друге діло.
Тепер побудуємо місце, де у нас буде церква з кладбищем. Ось, думаю, думаю, буде тут. Я її поставлю тут тако. Ну от. Завантажити можна. Завантажити. І ось наша церква. Тільки єдине те, що тут дерево лишнє, воно мішає. А для цього в мене для вас є один лайфхак. Зараз ми беремо. Ось ми структурним блоком зберегли це місце. Тепер беремо. О, треба поставити. Л і завантажити. Завантажити. От половину дерева ми вже убрали. І далі робимо все по такому ж принципу. Л, завантаження, завантажити. Отак удаляємо дерево. Був би легший спосіб, звісно. Просто це все очистити. Ну, мені кажеться, цей спосіб набагато легше. Ай, ёшкин кот. Ребят, лучше цей спосіб не использовать в небі. Тому що він просто вам заспавнить там землю в небі. Це дуже допомагає, коли ви вирівнюєте територію. От коли ви убираєте різні блоки, лучше про це подумати. Бо може вам тоді прийдеться убирати всю землю, яку ви создали. Ну, це непогано, можна буде зароблювати за з допомогою цієї штуки. Вирівняти територію там, де територія не рівна. А далі ми це все просто спалимо. Ми обрали більшу половину, далі остається тільки трохи його спалити. Беремо і підпалюємо.
Оці блоки ми оберемо, щоб не зробити пожежу. Пожежу. Так, ось наша нова церква, де буде кладбище. І зараз мені понадобиться цей самий структурний блок. А, ну добре. Пункту. Л. Да, тут я просто не забрати. Завантажити. Бачите? О, вже допомагає. Вибрати. Ну, готовенько. Ось, ми обрали. Тут буде кладбище. От. Потім ми його зробимо. Мер, доповідаю. Нова церква стоїть, стара церква у музеї для здань. Молодець. За улучшення мого дома дякую. Ще я хочу, щоб ти мені вікна поміняв. Та добре, не вопрос, на які міняти. Я хочу собі синьо-жовті. Ну, добре. Ну, ладно, добре. Так, як і там робили, от так. Мер, будь ласка. А, ви не хочете, щоб по вікно, хочете, щоб все. Ну, добре, мені нема разницы. Головне, щоб тільки я поміняв ці вікна на першому поверхі, да? На другу лізти не треба. Добре, на першому поміняємо. Добре, йди. Ну, ми вже потихеньку улучшаємо наше селище. Бачите, наша остання коровка виросла. Зараз можна її годувати. Спочатку погодуємо корову. Далі тебе. Тебе. А раз їм покажу два. Ось і тебе. Пожалуйста, всіх ми погодували.
Оце здання, ребята, я хочу повністю убрати. Даже не відносити його в музей. Це доволі просте здання, але зберегти його прийдеться. Хоча у нас ще є таке. Є ж? Ну ні, таке у нас одне в деревні. А ні, є. Ну, значить, це ми повністю беремо зараз з допомогою нашого волшебного структурного блока. Це даже так. Вот. І тут ми все убрали. Бачите? Тут був дом, а зараз нема. Да, половину домів мені приходиться убирати. Потім я їх відновлю. І так. А сьогодні ми зробили доволі багато. Ось такий ринок. Кстати. Ні, давайте тут потім зробимо. Довольно багато. Следующее здание, яке ми улучшимо і перенесемо в музей, це оце наше здання. Улучшимо його, а далі перенесемо. Вначале ми його перенесемо в музей, наш старовинний музей зданий. А потім і, і перше здання в нашому музеї це стара церква. Ну, ось так вона виглядить. Думаю, ви розумієте. Ну от, отак церква наша виглядить. А так виглядить наш. Е, да. Ми забули улучшити цю церкву. Чого я не ставлю на паузу ж і <clears throat> не роблю це все на паузі? Да то, що це довольно скучно. Ладно, ребят, на цьому ролик мы заканчиваем. Всем пока.